"Ватра" гарантувала собі місце в плей-офф чемпіонату України. Суботня виїзна перемога над "Явором" з рахунком 5-2 дозволила івано-франківцям достроково стати переможцями у дивізіоні С. Відтак недільна гра з "Олімпією", яка мала стати принциповим прикарпатським дербі, перетворилась на просту формальність обох команд. Чоловічої боротьби не вийшло, і хокеїсти "Ватри" вчинили справжній розгром у Калуші. У підсумку 13-4 на користь команди з обласного центру, котра вдруге поспіль потрапила до вісімки кращих у чемпіонаті України. Тепер на "Ватру" чекають чвертьфінальні матчі плей-офф з п'ятою командою Дивізіону А донецьким "Донбасом". Серія триватиме до трьох перемог. Перші поєдинки відбудуться 19-20 березня в Івано-Франківську. "Олімпія" ж претендує на один з комплектів нагород у західноукраїнській аматорській лізі. Найбільші шанси здобути чемпіонство тут має львівський "Експрес", якому залишилось провести два завершальні поєдинки у Рівному та Хмельницькому. Доля срібних і бронзових нагород аматорської першості, скоріш за все, вирішиться у матчах ХК «Львів Олімпія» та ХК «Луцьк Явір», що відбудеться у суботу 14 березня.